Хей, не ложки, це психологиня Кафарська Анастасія або Ложка. Продовжуємо наші відео з вами. Продовжуємо історію. Тобто, від чого я відштовхнулася? Я відштовхнулася від того, що я на своє життя жила в тривозі, працювала психосоматика, пробачала різні моменти у відносинах, тому що так треба, тому що ми сім'я, ми так давно разом, то я його там люблю, і так далі, і так далі, і так далі. І вже почала йти своєю дорогою, тоді мені було двадцять один рік. І як тільки я почала йти своєю дорогою, я відчула, що мене не розуміють, я відчула, що я ще більше біла ворона, хоча я такою я себе відчувала, в принципі, завжди. І я стикаюся з м, тим, що мені, ну, не те, що палки в колеса, мене ніхто там не підтримує, обсирають за спиною і так далі. І доходимо до тієї історії, що починається якраз війна, а я зустрічаю свого колишнього чоловіка. І ось я зустрічаю чисто випадково, добре, відмотаємо назад. Я зустрічаю свого колишнього чоловіка, я перестаю взагалі з часом бачити на очі, я бачу тільки його. Ми з двох різних світів, ми взагалі один на одного не схожі, ні візуально, ні пережитим досвідом, вихованням, баченням, знаєте, як плюс і мінус. А, було дуже кайфово. Я почала розчинятися, тому що в мене не було на той час до кінця сформованих таких прям чітких кордонів. Було ще таке, знаєте, тобто вже я якось встановлювалася, вже я не була такою супльою, не була такою амебною, але от настільки сильні почуття, що мої кордони втратилися з часом. Ну і плюс він був такий достатньо напористий, ну він живий, просто <laughs> не в моєму ж, ну, блін, боже, як це жахливо звучить. Ми не разом, але ця людина жива, тому я говорю в минулій формі. І він був дуже сильно напористим таким, ем, в нього було, знаєте, от як в яка, такого буйвола, у нього було море енергії, і він, ну, міг би її використовувати, просто він міг палати, як зірка, як от він був вогнем. І е, це мені також дуже сильно подобалося через те, що я там з якимись іншими чоловіками крутила, як хотіла. Ну, з колишнім я не крутила, як хотіла. І закохуюся, коротше, світа білого не бачу.
Ми з ним одружуємося, і ми з ним, хоча вже, знаєте, такі дзвіночки були, по типу я бачила, що він агресивний, але ця агресія ніколи а, до мене вона не поверталася, і такий імпульсивний, а, ревнивий. Але я, в принципі, я б не сказала, що я викликала якусь ревність, тобто я не вважаю, що ревність – це любов, ревність – це якийсь такий нюанс, який потрібно викорінювати стосунки. Якщо ви жінка або чоловік, який думає, що якщо ваш партнер вас ревнує, також краще зверніться до психолога. Один деструктив, деструктиву і проблем в житті так багато, не створюйте собі ще більше. Тобто це, знаєте, як доказ, там ти мене любиш і так далі. Ну нафіг вам це треба. Ну не, не потрібно. Стосунки рушаться, прірва збільшується і все, і ви потім як в морі, кораблі розходитеся. Нічого хорошого немає. Ну, або вам подобається качатись на качелях, ну, це таке. Я починаю бачити перші дзвіночки, звісно, що, звісно, що я їх бачу. А, Боже, ви собі навіть не уявляєте в кінці, коли я приїхала з Америки, як я себе звинувачила, як я ревіла на курсах, там, де всі психологи, психотерапевти, а, психотерапевтка з двадцятирічним стажем, я психолог, як я буду працювати з людьми, в мене шлюб не склався, та я така сяка, як я могла його вибрати. Ви с-, бляха, мене так гризла совість, що реально я, ну, не працювала через інші моменти, але я й не працювала і не хотіла працювати через цей. Через те, що я до своєї роботи ставлюся, знаєте, дуже так е, бережно, відповідально, чесно, і це тоді була для мене шалена криза. І, знаєте, раніше, коли я була молодшою, в мене була криза там раз на півроку, раз на рік, таким, тільки, знаєте, з підліткового віку почалося. Ну потім криза за кризою, екзистенційна криза за кри-, за, за крисою, з кри-, і крисою. <laughs> А, зміна сенсів. То я реву по два тижні, бо тому що я відчуваю, як я себе втрачаю, свою стару версію. То я, коротше, в себе щось знайшла. Коротше, бути розумним – це ем, не дуже весело, по-перше, і бути психологом – це також не дуже весело. А бути мною – це також <laughs> не дуже весело, через те, що я завжди знайду щось, над чим мені треба попрацювати. Я завжди знайду те. Раніше це було, знаєте, від такого м, самовдосконалення, там, де мені потрібно змінити щось. Ну, зараз я розумію, що мене от просто веде, мене такий інтерес. От це, от, це, це, знаєте, як е, моя натура. Моя натура просто брати і йти ще, і розвиватися ще, і щось там знаходити ще, якусь нову інформацію, пробувати на собі, ділитися з людьми, допомагати. Тобто зараз в мене немає відносин, в мене немає дітей, в мене є моє покликання, яке забирає а, достатньо часу з мого життя, і я присвячую цьому час, навіть так, не забираю, я присвячую цьому час через те, що це мені дуже подобається. Це от прям моє, я себе в цьому бачу. Через пару років зустрінемося, подивимося, що там буде, буде також дуже цікаво.
Так ось, вертаємося тоді на початок. Відносний, б'ємо по кольцях. Як я хотіла за цього чоловіка заміж, ви собі не уявляєте. Я не знаю, я реально на очі не бачила, я так хотіла за нього заміж. А ми розписуємося, їдемо в Америку, все класно декілька місяців, і починається треш. А, до речі, це я ніколи не розповідала на публіку. Знаєте, в психологів це також буває, з цього також можна виходити, я вивожу клієнтів з цього. Тобто завдяки тому, що я це пережила, я можу глибше зрозуміти ось цей от момент е, домашнього насилля, аб'юзу, і можу допомогти жінкам з цього вийти. А є жінки, повірте, і не одна жінка, яку не лише е, психологічно аб'юзять, а ще й фізично. І мені кожну жінку, яка потрапляє в таку ситуацію, щиро шкода, тому що ем, неважливо, чи це чоловік, чи це жінка, важливо те, що ні одна людина, вона не має бути в такій ситуації. Вона не заслуговує на такі моменти. Насилля – це не окей, заборони якісь, бійки, крики, обзивання – це все не окей. Ми виросли в цьому. Ви собі не уявляєте, в скільки, ну, там, там вісімдесят відсотків моїх клієнтів <clears throat> тато на заробітках, тата не було, жили з мамою або жили з бабусем і е, з бабусем, з бабусею і з дідусем, розумієте, тата практично не було. Або фізично, або от, типу, він був холодним, беземоційним і так далі. І багато насилля було, тато маму бив, сварилися. Ну, мені е, просто серце розривалося від деяких історій, бо тому що мама з татом може робити все, що вони хочуть. Ну, знати, що це бачить дитина і в цьому включена дитина, дитина ні в чому не винна, абсолютно. Я зараз розчулююсь не через те, що я не пропрацювала цей момент. У мене була терапія ось так. Я просто е, проявляю свої емоції і своє співчуття тим жінкам, які зараз ще досі в якихось таких стосунках, там, де вам, вас, наприклад, б'ють, ображають, принижують, а є якесь економічне насилля, вас шантажують, у вас є діти, ви думаєте, що звідти не можна вийти. Я, по-перше, вам щиро співчуваю, а по-друге, я переконливо говорю про те, що звідти можна вийти, якщо ви ну, наберетеся сміливості і просто це зробите, розумієте? Шляхи нові завжди вони відкриваються, у вас завжди нові вибори перед вами стають. Тому бережіть себе, будь ласка, тому що Це шлях, ну, просто-напросто в нікуди. Ви себе вбиваєте. Це самогубство, це повільне самогубство, процес самознищення, кнопка самознищення. І ми з чоловіком колишнім приїжджаємо туди, починаємо адаптовуватись. Америка дуже складна країна, дуже складна країна, це просто тупо рабство. Я не знаю, як там люди живуть, я не працювала окремо, я допомагала йому і а, працювала по своїй сфері, по своїй діяльності. Але так як я була в Америці вісім годин різниці, ми були в Чикаго, було мало клієнтів через те, що день-ніч, вночі я не хотіла працювати, і поступово-поступово ми якось так рухалися. Тоді в мене була програма, що я маю зі всім допомагати, якось включатися і так далі. А також я тоді дуже сильно думала, що я завжди права. Ну, йому було з цим важко, я думала, що я завжди права, от ти поговори, поговори, а я от тут знаю своє, були і спори. Тоді я е, розуміла, ну, ще давніше, що я його не розумію, він не розуміє мене. І дивіться, от що означає любов. Я завдяки і заради відносин, заради нього, я пропрацьовувала себе, щоб не жити тільки в голові, не жити захистами, а вміти відчувати серцем, вміти відчувати емоції, спілкуватися на його мові. Тому що він помічав зміни в моєму настрої, він був такий більш тілесний, він був такий більш емоційний, дуже чутливий, інтуїтивний. І, а я була така, знаєте, заморожена дуже сильно. От є такі люди, якби я зараз, знаєте, перед вами ось так от сиділа, от раніше я така прям напружена була і холодна. І я, ем, щоб бути ближче до нього і наші стосунки покращилися, там не лише що там допомагала і так далі, а йшла на от, ем, не жертва, от на такі, на, на такі дії, щоб в нас все було окей. І тоді я випадково зустрічаю якраз одну дівчинку, дівчину Іру, яка мені починає підкидувати дуже круту літературу. Це книги Мігеля Руїса, і я починаю жити серцем. І реально починаю жити серцем. Тобто, коли я зустріла свого колишнього чоловіка, я почала розуміти, як це відчувати серцем, тому що я жила в голові, любила з голови і так далі. І я от відчувала, ніби тут в мене в сонячному сплетінні, там, де м, чакра сердечна, в мене відкривається такий потік, і от ми сидимо один напроти одного, і я от прям відчуваю, ніби звідси переливається енергія, ми нею обмінюємося. І, до речі, я вам скажу відразу, що успішні стосунки – це тоді, коли у вас йде обмін на серцевій чакрі, на першій чакрі.
Маніпура вона, мені здається, маніпура. І отут от інтелект, розум. Тоді стосунки, вони успішні. У нас були перші дві, до третьої ми не дійшли, тому що від третьої потрібно було йому до мене крокувати. Тут я з'єдналася, тут я попрацювала над собою, і я вам скажу, це неймовірне відчуття, насправді жити від серця, відчувати це життя. А, там я якраз вчилася пропрацьовувати себе. А, я запитувала якраз себе, що я відчуваю, ту домашку, яку я дала минулого разу. І я пробувала зчитувати цей світ за допомогою е, сенсорних моментів, за допомогою смаку, нюху, тактильності е, і так далі. Я пробувала концентрувати свою увагу на серцевій чакрі, на тому каналі і входити в цей світ. Тобто я от якраз рухалася від неї, йду по вулиці, отут от завжди. Якщо ви медитуєте, я думаю, ви розумієте, про що я. Ви всю концентрацію уваги переносите в якусь точку. Я переносила, уявляла, що там йде якесь джерело, яке направляється сюди, і воно по типу як просто є, і воно як зчитує весь простір. Це було не один день і не один місяць я це вчилась робити, але тоді, коли я спустилась на рівень тіла і емоцій, я почала краще розуміти цю людину і а, комунікації покращувалися. Це, звісно, було дуже цікаво, дуже цікава подорож. Я не знаю, чи ця людина знає, що я проходила завдяки, заради того, щоб краще розуміти і покращилися стосунки. І починається такий момент, коли я а, починаю бачити, що у мого колишнього чоловіка неконтрольований гнів. Е, нагадую, я захистити себе не могла. Я не могла нічого толком сказати. І така була, ну... В мене, знаєте, процес, от коли в школі він є, коли діти вчаться захищатися, от в мене такого не було. Дома на мене, на мене ніхто ніколи не нападав. На мене ніхто ніколи, ну, там, не сварився. Бу-бу-бу, і все, ти там не робиш уроки, ще щось таке. І от я стикнулася з моральною зрадою, тобто ми дуже близько. Я довірилась цій людині, а людина, типу, як нехтує цією довірою, це для мене було дуже травматично, це для мене було дуже боляче. А, тому що ось так от сталося, він ходив до психотерапевтів, до психологів, звісно, що ж я відправляла, мені всіх треба до психотерапевтів відправити. І, ну, це, це не до кінця допомагало. Я від цього дуже сильно виснажувалася.
А, я розуміла, що я дуже багато вкладаю, я дуже багато віддаю, я дуже багато виснажуюсь, а людина, от вона е, така, яка вона є. Я не можу його повністю демонізувати, він був дуже хорошим і турботливим, а інша сторона була ось така. Я з повагою відношусь до цієї людини і до тієї людини, в яких я була п'ять років в стосунках. Багато чого я не розповідаю також через повагу до цих людей, але ці люди допомагали мені трансформуватися, ставати собою. А, тому це, це процес мого життя, воно торкалося мене. І з часом я просто-напросто доходжу до такого виснаження, що я розумію, що або я, або він – це не сім'я, це не ми. Я доходжу про думки про самогубство. Я реально хотіла вийти, щоб мене машина збила. І от в цей період, коли в нас оцей весь, весь треш в сім'ї, мені ставлять в Америці після ем ер те діагноз, що в мене аденома гіпофізу. Що в мене а, пухлина в мозку. Да. А підсумок цього відео буде такий. Не робіть десять кроків до людини. А, не міняйте себе. Я розумію, що в моєму випадку це був розвиток, що так потрібно було. Але слідкуйте добре, перевіряйте, а, давайте час а, стосункам і три канали, по яким ви маєте з'єднатись. Якщо їх немає, до побачення, наступний, тому що стосунки повноцінні. Сім'я, вона не вийде без цього. Можливо, хтось зараз подумає, що я говорю а, якусь фігню, а ви це не відчуваєте, не знаєте, але той, хто вже плюс-мінус а, в темі, то ви точно будете знати, що вам робити. І продовжуємо себе досліджувати. Ви можете навіть брати і переконання свої записувати, негативні, які будуть спливати, тому що дія, думка, емоція, відчуття в тілі, воно нерозривно пов'язане. Вчіться це щитувати. Чмокі-чмокі.